Друзі, вас вітаю я, також вас вітає японська мати-мачуха. Ось така, але не просто мати-мачуха, а ще варієгатна. Називається вона кремена або білокопітень, як називають на Росії. О, дивіться, який красивий, просто мега гарний малюночок тільки виростаючої кремени. Вона там вона скрізь порозповзалася, так росте такі спеціальні діляночки для неї. Ось це вона цвіте. Зараз вона в повному цвіті. Дивіться, бачите, яка красива квіточка. Ну, кажемо, квіточки такі собі самі по собі, як квітки, як, можливо, можливо, типу, як ото є такий бур'ян, називається заткни гузно. Але подивіться, друзі, як красиво е, оці стебла, що е, квітнуть. Е, бачите, вона теж нагадує мати мачуху. Тобто це типу як мати, а то як мачуха. Але подивіться, яка красива мачуха. Наче це, наче ото у Білосніжки була теж красива мачуха, але зла. А єдине зло, яке може задати вам кремена, це те, що вона може трошки розповзатися. Бачите, вона тут, тут пішла. Тобто, якщо у вас якийсь маленький садочок, то абсолютно, думаю, треба знати, де вона буде рости у вас. Того, що вона може розповзтися собі тихенько і туди, і туди, і туди. Але це ніщо в порівнянні з тим, якщо у вас є така е, глухомань, де багато може води або просто тінь, це ідеальна рослина для вашого саду. Тобто вона собі затягне з собою, нічого не буде там, ні, ні бур'яна, ніякого, нічого, просто буде кремена. Плюс ще в неї, бачите, такі от кореневище в неї там виглядає трошки. Ось, то його їдять. Воно смачне, таке схоже чимось на топіна, ну це боже, на пастернак. Ось, починає цвісти вона взимку, ще коли у вас такі сонечка з землі. А це вже такі досить зрілі в неї пагони, а, от квітучі. Скоро вони типу відімруть. Ось це, по-моєму, білокопитень, здається, цей кремена, а, він гібридний, тому що є такі гігантські, там ще просто там, хай вони богмили, величезні такі дерева виростають, не дерева, <laughs> господи, листя величезне просто. А тут більш скромніше. Дуже красиво, коли влітку отут такі листя, такі як, ну, як лопушки, такі величезні, і такими е, гарними, дуже красивими жовто-білими смужечками. Абсолютно невибаглива, ніколи нічим не хворіє, ніколи не буває ніяких там проблем із нею. Єдине, що треба вода. От вода, да, от ідеально, якщо у вас десь, <laughs> господи, десь на болоті живете, там у нас інші люди живуть на болоті, ми живемо а, в Україні, ось, то це, звісно, ідеально для неї а, оцей весь а, матеріал і це вся для неї, для цієї території рослина. Я розумію, що коли ми всі там розказуємо на болоті, шкуродери і пішло-поїхало, я розумію, що, можливо, хто дивиться мій контент, в принципі, росіяни, то вам трошки обідно. Але просто, що ви маєте розуміти, що все, що відбувається зараз, це не політика, це не наша Ані Лорак, не ще хтось, це все ваша провина. Ну і наша, звісно, тому що Ми треба було раніше мову вчити, треба було раніше історію вчити, а не оце ходити слухати ваші ранетки, розумієте? Е, я розумію, що там люди ображаються, що там ой, Крокус Сіті Холл, люди жалуються, типа, що українці радіють. У нас Сіті Холл кожен день, у нас в кожному місті Сіті Холл. Як ви знаєте, ми любі українці. Ось. Та, і знаєте, якось так мені смішно було і страшно, коли, от, може, бачите, читали коментарі, як там загинули люди від е, тероризму, і Росія намагається притягнути це все до українців, щоб там не давали допомогу, щоб нічого не давали. А, і потім ще писали: Запоріжжя з вами, співчуваємо. Блядь, серйозно, <laughs> друзі, кожного дня росіяни нас нищать, кожен божий день, уже два роки, три століття помираємо, нищать нас, вбивають, а ми собі: да, шкода, конечно, переходим на русский, потому що з нами говорять на русском. Ви бачили хоча б одного росіянина або російськомовну людину, яка прийшла до, до вас е, на українську мову, так? Ні, звісно, тому що великі могучі. Але це таке ж, друзі, це все говорили про Кременну, говоримо тепер про білокопитені, про все остальне, друзі. Так що така, друзі, краса Кремена. Люблю вас, цілую, слава Україні, слава нам всім. Пока, всім цьому.